І так, всі ви пам'ятаєте ось цей паркет, який я вам показував нещодавно. Ми заїхали на об'єкт, взяли отакий паркетик, зачовганий, грязний, витертий. Плашечки зовсім були підірвані, значить, плями невідомо від чого. І ось ми взялись за цю роботу і маємо ось такий, друзі, результат. Що ми робили для цього результату? Циклювали, шліфували, шпаклювали, знімали шпакльовку, знову таки шліфували, полірували і покрили чотирма слоями лаку. Лак акриловий, шелковисто-матовий. Значить, ось так можна відновити, друзі, старезний паркет. Так, звісно, де були собаки, там залишились десь якісь п'ятнишки, але погодьтесь, результат вражає.